Виставка цікава для студентів Закарпатського художнього інституту та коледжу мистецтв тим, що свої роботи представили різні покоління педагогів.
Вона показує такий певний зріст поколінь. Виставка цікава тим, що тут є не тільки представлений живопис, але й графіка, рисунок, ну, м'якими матеріалами, таке інше. Виставка тематично об'єднана, присвячена Різдву. Ну, що проявляється, кожен по-різному це зображує. Хтось зображує церкву, хтось натюрморт, хтось якусь на сакральну тематику, якісь конкретні такі об'єкти.
Експериментальну тематичну роботу, виконану ще кілька років тому, представив Антон Ковач. Для нього Різдво – особливе свято.
Цього року, зокрема, була така широка географія в різних районах Ужгородщини і Перечинщини, зокрема, де я мав можливість серед знайомих і рідних провести цю коляду. Ну, такі традиційні наші колядки, застолля. Поїхали до лісу, до Воєводину, там багато цікавих рекреаційних якихось моментів, різні такі фотосесії в колі рідних і на природі. Так що настрій був різдвяний, ті люди, яких ти рідко бачиш із роботи, в різдвяний час вони всі раді тебе бачити.
Ще напередодні Різдва в лекційній залі Закарпатського художнього інституту відкрили виставку робіт викладачів. Пейзажі, натюрморти, портрети – усе це можна побачити на полотнах молодих та знаних педагогів. Ініціатори вже думають над організацією наступної виставки.
Думаю, що нам вдасться організувати виставку до е, Великодня. Так само хочу е, організувати наших викладачів, чи коледжу мистецтв, чи інституту, і щоб вони теж прийняли участь у ще одній виставці, такій вже, хай би вона теж стала традиційною, це є великодна виставка цього, цьогорічна вже.
Подібні виставки згуртовують викладачів закладу та показують приклад студентам, які наслідують старших майстрів.